А ви любите розслідування? Сьогодні на цій сторінці я анонсую нову рубрику, яка матиме назву «Логопедичне розслідування». Тож, сьогодні ми розпочнемо з дитини, яка не говорить зовсім. Оберіть, будь ласка, вправи, які допоможуть їй якнайшвидше заговорити.
Тік-так, тікі-так, наш годинник б'є ось так.
Wow!
Сало, кава, оса, лава. Хто це? Динозавр. Давай повторимо разом. Динозавр. Як кричить динозавр? Рррр. Жовтий, зелений, жовтий. Який буде наступний?
Wow!
Детальний розбір кожної з вправ буде виходити в наступному відео, а поки напишіть, будь ласка, в коментарях, які варіанти обрали саме ви.